Так, колеги, всім привіт! Нарешті ми досіяли ріпак. Сіяли, сіяли і, слава Богу, посіяли. Місяць його сіяли. І тепер дійшла черга зробити огляд демо. Демо кукурудзи. І далі буде демо соняшника. Зараз хотів би вам показати вигляд, загальний вигляд демки по кожному гібриду. Як він виглядає в порівнянні з іншим по висоті, по кількості листя, по, е, скажіть мені, по озелененню, так як стоїть вона зараз зелена, як дзвін. Навіть той самий зупор, то бачите, зверху трішки підгорів, жовтенький, а середина і стебло, і середня частина листків знаходяться ще зеленими, хоч на силос забирай. Оце в нас гібрид Зупорто. Далі Зураунд. Далі ес ем Вавел, той, що я казав, Вавилон. Далі Тоначія, рання кремениста. Бачите, видно в порівнянні навіть з тими гібридами, то вона сухіша. Далі славнозвісний Зум, Тропіки Силос. Е, не знаю, як цього року буде по, знову по врожайності, але качани такі е, на вигляд дебелі. Далі в нас Лідея е, Гармоніум ФАО триста вісімдесят, ЄС Хетрік. Видно таке листя більш салатовіше. На гармоніумі саме найтемніше листя. Далі в нас отакий ось новий, ще поки без, скажімо так, опознавательних знаків. Це в нас є перспектив. Потім зайдемо всередину, подивимося, чи він дійсно перспективний. По висоті він високий, вищий, ніж Хетрік, і вищий, ніж Креатив. Далі в нас Креатив ФАО триста. Качани дебелі там. Але минулого року він і сипав гарно. Хоча всі гібриди ці сипали непогано, коли є волога. І далі в нас Міледі. Міледі, бачите, стоїть перший в демці, хоча в нього ФАО триста тридцять, але він виглядає більш, скажімо так, не сухішим, а більш жовтішим, ніж навіть той самий Креатив. Далі в нас демка по маїсу, Д М С Shuttle ФАО триста десять.
Д М С Тренд ФАО двісті дев'яносто, Д М С Prime ФАО двісті шістдесят. Високий цього року, зараза. І Д М С Гільдія ФАО двісті двадцять. І останній і заключний Д М С Liberty. Д М Liberty. І з нього ми розпочнемо огляд. Так, ну бачите, вегетація, в принципі, тут уже припинилася. Скажімо, налив зерна припинився, але вегетація самої рослини продовжується. По висоті Ліберті невисокий цього року. Є ось такі рослини, бачите, зразу показую. Отакі, не... Отакі качани є. А є всі нормальні. Ну, зважаючи на його ФАО двісті, скільки там, двісті двадцять, то якби всі такі качани були, то було б дуже добре. Качани недовгі, ще поки, бачите, не бажають вони вивертатись. Є ураження стебловим метеликом і, відповідно, такі ось будуть втрати врожайності. Не знаю, як ще ми цього року будемо е, поступати із е, обмолотом, коли його робить. Але дивіться, ось ураження є. Один, два, три, чотири рослини. Де вище над качаном, нічого страшного. Де під качаном металик побив стебло, то, бачите, отаке. Після хорошого доща, який оце якраз був. Вон, до речі, гусінь, бачите? Зараза. Гусінь. Е- скажіть мені, як цього року будемо поступати, ще не знаю. Чи будемо молотити сирою та сушити, чи будемо залишати як минулого року. Нехай природа досушує у полі. Дивлячись на ціни, з огляду на ціни, то я думаю, мабуть, стоятиме вона і цього року в полі, так як змолотити її, положити в склад. І, в принципі, це було б краще, але яка буде рентабельність виробництва, я думаю, невисока. Навіть при семи-восьми тонах, які тут плануються, то, ну, я думаю, около восьми, вісім плюс. Але навіть вісім тонн і така ціна, дев'яносто п'ять доларів у нас, то хай вона постоїть в полі. Хай будуть втрати, мабуть, більші, але е, сушити її при такій ціні ніхто не буде. Так, ну, Що вам скажу? В принципі, кукурудза як кукурудза. Єдине, що є ураження металиком, і навіть сильне, нестійка вона. До перестою, я думаю, теж буде вона не дуже, так як раннє ФАО. І стебло тут повинно висихати гарно. Ну, бачите, воно вже антоціанове забарвлення і тонке саме по собі, паренхіма тонка, то ранній гібрид сохне гарно, починають із качани вивертатись. Налиті опадів вистачило практично до кінця. Я тут гарантію де шістнадцять рядів є, тридцять п'ять десь зернин в рядові повноцінно. Тут зерно, бачите, крупніше, то відповідно на два ряди менше. В принципі, з вигляду непогана. Поза минулого року я її сіяв, і мені вона сподобалась тим, що вона гарно сохне і дала по врожайності е, в районі там дев'яти тонн на рівні з пізнішими гібридами з ФАО триста. Так, тут у нас гільдія. Гільдія це було минулого року, також ФАО двісті двадцять, але вона трішки вища і, е, на мій погляд, більш озелененіша. Є присутня двокачанність, але другий качан тут явно не налитий. Бачите, не вистачило поживних речовин. В принципі, по азоту тут в районі шістдесяти кілограмів по діючій речовині. Фосфорно-калійних добрив не було при такій ціні на них. По качанах я б сказав, що тут трішки більші качани. Де рідше, то, скажімо, там компенсаційна здатність цього гібриду на більшому, більш вищому рівні, ніж попереднього. Тому що там, де пропуск, качан все одно більшим не стає. Тут, де пропуск, то качани більші і такі з виду масивніші. Ну і не, не бачу я тут е, отих недорідних рослин. Всі, бачите, один в один. Цей гібрид саме тут, в цьому місті, мені подобається. Як буде на інших ділянках, бо е, гільдія там посіяна, не гільдія, а Ліберті. Е, подивимося.
Ну, поки що цей гібрид більше подобається, ніж попередній. Вологу міряти тут зараз не буду, так як самі бачите, качани ще навіть не починають перевертатись. А це ознака того, що він ще сирий. Е, вологість тут, я думаю, в районі тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. Навіть так. На середину вересня отака вологість. Е, молотити з вологістю двадцять-двадцять п'ять відсотків і десять відсотків сушувати. Досить таки дорога кукурудза вийде. Далі в нас Prime. Далі в нас Prime. Так само ураження є метеликом. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В одному місці метелик став і відклав яйця. І тепер ось, ну як так, то ще нічого, а як так, то вже не дуже гарно. А так, то взагалі паршивенько. Е, по качанах. Саме головне, нас цікавлять качани. Бо качани – це майбутня врожайність. Бачите, дощ пройшов двадцять міліметрів, ось волога тут вся затекла вниз качана. Вон, бачите, вода стоїть. І від цього в нас можуть бути потім проблеми із фузаріозом. Ну це на всіх гібридах. Качани ще не вивертаються і ось, бачите, трішки води є. І така біда є. Там качани, де обгортка щільна тут вгорі, такого буде присутнє менше. Але ж, знову таки, ці гібриди із щільною обгорткою будуть ще гірше віддавати вологу. Тому тут, як то кажуть, палка з двох кінців. Бачите, цей гібрид ось вже починає перевертати качани. Є тут. А цей Prime, на мій погляд, один із найбільших, більш ураженіших, уражених гібридів поки що з оцих трьох по стебловому метелику. То це можна судити про те, що тут стебло тонке і знову ж таки вологовіддача у нього буде, повинна бути на високому рівні. Але це ще потрібно буде передивитися тижня через два, у жовтні, коли трошки ось сонце в нас обіцяють гарну погоду, сонце припече, листя зелене скине, я думаю, більшість гібридів кукурудза, і в нас залишиться потім уже вологовіддача по самому качану. І тут ми вже будемо потім бачити і гратися з вологістю. Тренд. Тренд цього року, хоч у нього, хоч у нього і посухостійкість гарна, е, вибачаюсь, забалакався. Е, Вологовіддача гарна, а посухостійкість навпаки в нього і гірша, ніж у грону. Моя така думка, то з мого досвіду, то що вам скажу, качани є і недорідні тут, є нормальні. Совки поки що не бачу, але я думаю, вона вже й не буде присутня. Їй цього року вистачило на ріпакові і на соняшнику сидіти, годуватись. Ну, ось отакі поросятка, так звані. Багато рядів, качан товстий, але е, по озелененню він саме більше зеленений в порівнянні з попередніми гібридами. Тому, я думаю, вологість тут ще більша. Далі в нас Д М С Shuttle. Для мене поки що цікавий і незрозумілий гібрид. Чому? Тому що першого року, коли я його на демо пустив, він був високий, як шаттл. Вологовіддача в нього була паршивенька в той рік, і він стояв довго-довго. І врожайність середню він показав. Минулого року він показав себе непогано. По, якщо брати по молодьбі, то це було цього року, тому на перестої він, в принципі, і непоганий, а врожайність у нього там була, е, якщо не помиляюсь, то одна із е, самих вищих. Е, по крайній мірі по маїсу. Ну, по качанах, бачите, качани гарні, один в один. Не знаю, чому так поза минулого року вийшло, але ось уже другий рік підряд. До речі, цього року він також невисокий. Невисокий і качани достойні. Ось присутня двохкачанність, але він не витягує. Не витягує чому? Тому що тут посіяно сімдесят, посіяно у двох варіантах, сімдесят одна тисяча і е, шістдесят чотири тисячі. То, що тут не бачимо ми, що на цій стороні ось закладався другий початок. Вологи було достатньо, і... але азотного живлення і фосфор, калій зробили своє діло, то та й густота. Якщо сімдесят тисяч брати, то і пізно сіялось, схожість була відмінна по цих гібридах, холодно не було, повилазило все насіння, яке запхнуло в ґрунт. То схожість один в один, бачите.
То при сімдесяти тисячах і маса тисячі сто п'ятдесят грам, нехай з одного качана візьмемо сто п'ятдесят грам, це середній качан, то десять з половиною тонн, якби всі качани такі були, десятка є, другого качана і не потрібно. Далі в нас ось переходимо до лідеї. Лідея сухіша, зразу видно верхнє листя підгоріло, воно світліше, таке ж жовтіше, вже е, швидше достига. Міледі ФАО триста тридцять, Шаттл триста десять. Ось заодно вже хтось, чи це сам він розкрився, чи хтось заходив, порівнював. Бачите, не, не одному мені він сподобався, саме від Маїса гібрид. Але ось і цей е, Міледі досить таки гарний. Бачите, качан повністю виповнений. Е, тут він більш зерно типу такого кременистоподібного, кременисто-зубоподібний. Тут е, зубоподібний. Е, по ідеї, ця кукурудза із кременистим типом зерна більш, е, не по ідеї, а на практиці так і є, е, має більшу е, натуру зерна, але мінус в тому, що, знову ж таки, по ідеї, як на практиці, то ми побачимо, має е, гірше, гіршу вологовіддачу. Ну, на рахунок гіршої вологовіддачі я б не сказав, бо дивіться, качани розкриваються самі і зерно вже навіть отак не в обгорці висихає. Плюс до того вони починають ось перевертатись. Де саме більші такі качани, снаряди. Ось бачите, перетяжка тут у нас є, то значить було використано гербіцид не в оптимальні строки. Що тут? Також ось наблюдаю отакі ось недорозвинуті є рослини. Качани загалом нормальні. Подобається, що вона вже, бачите, така салатового кольору. І цього року ми вже б'ємося не за максимальну врожайність, а за е, максимальну, е, максимально сухе зерно, як і минулого року. Бо ціни на енергоносії космос, тому можна отримати максимальну врожайність, але в прибутку отримати менше, ніж більш сухе зерно із меншою е, вологою. Тому ранні гібриди або з гарною вологовіддачею у нас на часі. Оце ось, на мій погляд, Міледі один із них. Креатив. Креатив більш озелененіший. Так само є пошкодження металиком.
Так само можемо бачити, якщо є пропуск, е, початок формування двохкачанності. Так само тут більш кременистоподібний тип зерна. Схоже, як у грону чи гроно, схожий на цей гібрид. По висоті невисока, не занадто. Е, качани всі більш-менш рівномірні, але не дуже вони, не дуже вони великі. Подивимося, як буде по врожайності сипати, але так, скажімо, по, по качанах є трішки різнобой. Зайду далі, подивлюсь, можливо, так в цьому місці. Бо минулого року чи цього року, коли ми молотили, то він мені сподобався. Ну, бачите, є ось качани повністю виповнені і під сорок зерен у рядові. А є ось отакі менші, не трішки не доналились. І знову два таких, третій такий. Ну, що є, то є. Саме головне буде попереду, коли це зерно буде лежати в бункері. Отже, переходимо далі, бо в нас ще багато гібридів. І всі хочеться подивитись, про всі розповісти, самому подивитись. Так, це в нас новий перспективний гібрид. Він такий високий. Так, ну дивлі, дивіться, дивлячись по качанам, то дійсно перспективний. Ось є коротиш, а є ось, що формує, почав формувати другий. Качани недовгі, але забиті під зав'язку зерном. І є ось тут пошкодження совкою було. Раз, два. Трішки пізніший гібрид, мабуть, пізніше на, наливався і вже зерно було придатне для споживання совки. Бачите, пробувала вона тут забуравлюватись, але нічого в неї дуже не вийшло. Отакі є невеликі. Так. Ну, Ось бачите, є пошкодження вже гниллю. Подивимося на цей гібрид трішки пізніше, поки що не зрозуміло. Є великі качани, є малі. Крайовий ефект не дуже виражений. Ось тут. Бо тут могло від сої попасти гербіцид. Тут могло б і другий качан ось зав'язатися, але його не було. Але перший виповнений гарно. Ну, двохкачанності в цього гібриду немає перспектив. Далі в нас ось зразу видно зелений ліс, хетрік. Хетрік, хетрік. Тут у нас явно виражена двохкачанність. Раз, два, три і чотири. На кожному, дивіться, на кожній рослині крайній краєвий ефект двохкачанність. Ось, будь ласка. Ну, качани — це потенціал, те, що ми можемо отримати. І додатково, ай, від, відпав. І додатково бонус плюс. Також непоганий, да? Але цей бонус плюс навіть так видно.